Хмельницький торговельно-економічний коледж Київського національного торговельно-економічного університету гостинно запрошує на навчання випускників на базі дев'яти та одинадцяти класів. Це державний заклад із більш ніж півстолітньою історією та бездоганною репутацією. За роки діяльності підготував понад шістнадцять тисяч фахівців.
На базі дев'яти класів ми приймаємо осіб за спеціальностями діловодства, комерційна діяльність, фінанси і кредит, оціночна діяльність, бухгалтерський облік, товарознавство і комерційна діяльність, і також виробництво харчової продукції. На базі одинадцяти класів приймаються особи за результатами зовнішнього незалежного оцінювання на спеціальності фінанси і кредит, комерційна діяльність, товарознавство і комерційна діяльність, виробництво харчової продукції.
У дві тисячі сімнадцятому році заклад отримав ліцензію на підготовку фахівців-бакалаврів за спеціальністю облік та оподаткування. Навчання в коледжі здійснюється як за кошти держзамовлення, так і фізичних осіб. За останні роки в закладі збільшилась кількість викладачів вищої категорії, викладачів-методистів, магістрів та аспірантів.
В дві тисячі п'ятому році наш навчальний заклад отримав сертифікат на управління якості, що підтверджує, що заклад дає якісні освітянські послуги. У нас укладено більше трьохсот договорів з виробничими підприємствами для проходження практики студентів, а також на дальше їх працевлаштування.
На студентів чекають сучасні методики навчання, комп'ютерне оснащення, зручні і обладнані усім необхідним аудиторії, лабораторії, їдальня, спортивний зал, поряд гуртожиток для іногородніх, цікаве і змістовне дозвілля. Все це забезпечує якісну, повноцінну теоретичну та практичну підготовку спеціалістів.
Наш коледж є найкращим. Ми дуже любимо наших всіх викладачів.
Студентське життя нашого коледжу є дуже насичене. Ми співаємо, танцюємо, займаємося спортом, активно проявляємо себе.
Дуже цікаво навчатися, мені подобається, ми навчаємося як теоретично, так і практика.
Зараз я проходжу практику в ресторані «Амур». Думаю, після закінчення коледжу я працевлаштуюся в даному закладі.
Знаходиться Хмельницький торговельно-економічний коледж Київського національного торговельно-економічного університету по вулиці Кам'янецькій, навпроти колишнього маслозаводу. Телефонуйте, заходьте, тут завжди раді вас бачити.